Шановні слухачі, сьогодні ми розпочинаємо навчання за онлайн-курсом складання прогнозу місцевого бюджету «Теорія і практичні аспекти», підготовленого в рамках реалізації проекту міжнародної технічної допомоги ЄС для підсилення державних фінансових систем місцевих урядів, що фінансується Європейським Союзом. Мене звати Юлія Стріщенко, я кандидат економічних наук і являюсь експертом даного проекту. У рамках першої теми ми розглянемо питання середньострокового бюджетного планування та його зв'язок із стратегічним і річним бюджетним плануванням. Слід зазначити, що дане питання є надзвичайно актуальним та пріоритетним у контексті впровадження бюджетної реформи в Україні. Практика застосування середньострокового бюджетного планування у зарубіжних країнах свідчить про те, що цей метод планування є одним із чинників забезпечення збалансованого соціально-економічного розвитку територій та інструментом досягнення стабільності та прогнозованості бюджетної політики. Тому не дивно, що запровадження середньострокового бюджетного планування на місцевому рівні, при якому процес розробки бюджету буде орієнтованим на середньострокову перспективу, а не мати на меті збалансування надходжень і витрат на один рік, є одним із основних завдань, передбачених стратегією реформування системи управління державними фінансами в Україні. У рамках даної лекції увагу буде зосереджено на теоретичних засадах середньострокового бюджетного планування. Ви дізнаєтеся про цілі, мету та переваги планування бюджету на середньостроковий період, особливості нормативно-правового регулювання цього процесу. І так, що ж таке середньострокове бюджетне планування з точки зору реалізації бюджетної політики та бюджетного процесу? І на це питання можна відповісти трьома тезами. По-перше, середньострокове бюджетне планування – це послідовна та передбачувана бюджетна політика, яка дозволить забезпечити фінансову стабільність. По-друге, це прогнозованість та ефективність бюджетних видатків, що сприяє підвищенню якості державних послуг. І по-третє, це посилення бюджетної дисципліни і встановлення чітких правил роботи, яких дотримуються усі учасники бюджетного процесу. Метою середньострокового бюджетного планування є створення ефективного механізму управління бюджетним процесом та встановлення зв'язку між стратегічними цілями та можливостями бюджету у середньостроковій перспективі. Продовжуючи розкривати основні елементи середньострокового бюджетного планування, розглянемо його основні цілі та переваги. Цілями середньострокового бюджетного планування є визначення загальних завдань бюджетної політики та забезпечення відкритості у їх реалізації впродовж багатьох років, визначення і дотримання чітких пріоритетів у сфері бюджетних видатків, удосконалення розподілу бюджетних коштів, спрямованих на досягнення стратегічних пріоритетів, підвищення відповідальності головних розпорядників бюджетних коштів за ефективне та раціональне використання бюджетних коштів і, звичайно, посилення загального бюджетного контролю.
Підсумовуючи та аналізуючи викладене, можна узагальнити переваги середньострокового бюджетного планування, які ґрунтуються на тому, що даний метод враховує цілі та пріоритети бюджетної політики, дає оцінку можливості реалізації як поточної політики, так і місцевої стратегії розвитку, надає бюджетному процесу риси безперервності і наступності, покращує ефективність розподілу бюджетних коштів, підвищуючи рівень прозорості підзвітності у бюджетному процесі та сприяє підвищенню відповідальності головних розпорядників щодо розподілу та використання фінансового ресурсу. Розглядаючи теоретичні аспекти середньострокового бюджетного планування, окрему увагу слід звернути на питання взаємозв'язку між стратегічним, середньостроковим та річним бюджетним плануванням, а також основні документи, які при цьому готуються на місцевому рівні. Зв'язок цей полягає у тому, що в рамках середньострокового періоду, здавалось би, автономні процеси стратегічного, середньострокового та річного планування можна представити у вигляді безперервного циклічного процесу. Так, стратегічне планування передбачає визначення стратегічних цілей бюджетної політики та результатів їх досягнення, а середньострокове планування – пріоритизацію стратегічних цілей на середньострокову перспективу, тоді як в рамках планування бюджету на плановий рік здійснюється формування бюджетних програм та розподіл фінансових ресурсів з урахуванням пріоритетів бюджетної політики. З іншого боку, зв'язок між вказаними трьома інструментами планування забезпечують головні розпорядники коштів, які формують власні стратегічні цілі для досягнення стратегічних цілей, визначених державними або місцевими стратегіями, середньострокові плани, орієнтовані на виконання цих стратегічних цілей з урахуванням можливостей бюджету у середньостроковій перспективі, та бюджетні програми для досягнення власних стратегічних цілей. Ми розглянули основні теоретичні засади середньострокового бюджетного планування, які є загальновизнаними та спільними для усіх країн та бюджетних систем. На початку лекції я вже говорила, що переваги та доцільність застосування середньострокового бюджетного планування у бюджетному процесі підтверджені практикою багатьох розвинутих країн. Так, протягом тривалого періоду цей метод успішно використовується у Великобританії, Швеції, Франції, Румунії, Польщі і Словенії. Основними характерними рисами підходів до середньострокового бюджетного планування у зазначених країнах є багаторічне бюджетне планування від 3 до 5 років, можливість перегляду прогнозних показників бюджету, врахування макроекономічних прогнозів, а також цілей та пріоритетів бюджетної політики при прогнозуванні видатків, визначення лімітів або стель видатків і їх врахування при розробці прогнозних показників. Разом з тим слід зазначити, що існує перелік визначених Єврокомісією ключових елементів, які мають бути втілені у системі середньострокового бюджетного планування. Це строк планування від 3 до 4 років, враховуючи поточний рік, обмеження видатків. Практика свідчить, що найефективнішими є середньострокові плани, які встановлюють ліміти видатків.
Наступне – адекватне прогнозування доходів. Надходження до бюджетів різних рівнів мають прогнозуватися з урахуванням економічної ситуації, а ступінь деталізації прогнозу надходжень повинен відповідати ступеню деталізації видатків. Наступне – це аналіз відхилень. Усі відхилення від плану мають ретельно вивчатися та надаватися відповідні пояснення і обґрунтування. Інший елемент – це складання декількох сценаріїв. Прогноз макроекономічних показників повинен передбачати декілька сценаріїв, щоб забезпечити можливість застосовувати різні інструменти фіскального регулювання. Законодавча прив'язка середньострокового прогнозу до бюджету також є важливою. Законодавство щодо бюджетного процесу повинно містити офіційно затверджений механізм взаємодії із середньостроковими прогнозами, щоб середньострокове бюджетне планування справляло реальний вплив на бюджетний процес. І останнє – це ефективний моніторинг та механізми коригування, коли макроекономічна ситуація має ретельно контролюватися і у разі виникнення відхилень від плану слід заздалегідь передбачати програму дій з метою реагування на такі відхилення. Дякую за увагу! І наступна тема буде присвячена питанням формування прогнозу місцевого бюджету як основи середньострокового бюджетного планування на місцевому рівні.